Вийшло довгоочікуване оновлення, у якому додали українську локалізацію. Правда, вона залишилася така сама, як і на тестуванні цього оновлення, проте вже в 9.8 ця озвучка буде звучати ось так
Рух неможливий. Гусениця розірвана. Пробили броню. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Пошкодження боєукладки.
і стане найкращою у грі. Додання української локалізації у мобільну гру само собою увійшло в історію гри, тому що ніхто ще в мобільних іграх не додавав українську мову. За це розробникам ми дуже вдячні і респектуємо за їхню працю над цим нововведенням. Ну а сьогодні ми зібралися у цьому відео з іншого приводу, а саме через новий китайський легкий танк 10 рівня wz-132-1. Давайте звернемо увагу на його зовнішній вигляд. Танк має округлу башту, низький силует, екрани, бачимо сітку по боках башти, проте давайте по порядку. Якщо ми почали говорити про башту, екрани і сітку, це означає бронювання. У лобі башти маємо 140 мм, які будуть пробивати усі серед танків, з якими ти граєш у боях. Корпус теж без броні. Щоб ви розуміли, стоячи на якомусь рельєфі і дивлячись знизу на нашого китайця, можна пробивати фугасами в ВЛД. Іноді в дуже рідких випадках він щось танкувати зможе, але очікувати на стабільне відбивання снарядів не треба, а тим більше думати, що ти мусиш танкувати ворожий снаряд при начебто хорошому довороті або куті нахилу броні. Ця уся броня пересувається з максимальною швидкістю 67 км на годину вперед і 20 назад. Тачка реально швидка і давати світло на пустому напрямку і потім утікати звідти ж буде без проблем. До речі, про світло. Наш китаєць має цілком нормальний показник огляду, а саме 302 метри. Це як у теперішнього Вікерса. Шерідан має аж 325 метрів, проте і того буде вистачати. Також апарат має дуже хороше маскування через маленький силует. От, наприклад, на маленькій відстані, граючи від кущів проти тяжкого танку, ви світитися не будете. Маскування імба, одним словом. Однак, окрім світла, мобільності і маскування, нам потрібна така штука, яка з башти стирчить. А, згадав, це гармата. Вона тут стоїть прям достойно. 330 одиниць шкоди і лютий ДПМ, 3,5 тисячі шкоди на хвилину з перезарядженням 5,6 секунди. Це найкращий показник серед усіх легких танків у грі. І Мауса він розбере менше, ніж за хвилину. На жаль, тільки не завезли пробиття і користатися голдою придеться. А також така цікавинка. Дев'ятому рівня дали бронебійні снаряди як основні, і пробиття має менше на 10 мм, ніж у десятки. А наш топ має підкаліберні снаряди, які що?
Так, витрачають пробиття на відстані, правильно, і того, що в нас виходить. Десятка має менше пробиття, ніж дев'ятка, це як мінімум дивно, що так зробили, проте маємо, що маємо, треба це просто прийняти і пристосуватися до геймплею. А от як він грається, можете побачити прямо зараз від мене у вигляді першого враження від танку, тобто реалізацію ДПМ, маскування, мобільності, маневреності і всього-всього. Тому дивіться відео до кінця і не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал. Ну і перша мапа в нас Балтійський щит. По сетапу в нас що? У нас 4х4, якби СТЛТ. Го вліво всі, ну можна і вліво. Тобто не можна, а прямо потрібно, тому що іншого напрямку для легких танків, середніх я не бачу. Можемо встати сюди, але потім відстрілювати там перекатку буде складнувато, бо в нас немає КВН. І в нас тут висвітили. Добре, одна стежка поїхала там. Ага, ну добре. І їх тут, можна сказати, що не буде. А чому можна сказати, їх тут і не буде. Там є, ну, всі туди поїхали. А ні, яга тут. Ау. І ось якраз ця механіка з цим червоним оком. Воно з'являється просто моментально і показує, коли ти засвітився. А можемо проїхати. О, на каток. І використовуємо свій ДПМ. Так, ага, ну ок, фу сіре. Так, тут мене проб'ють. Тобто влучать просто і проб'ють, так? А, блін, кумулятивним стріляв. Ну, на каточок. Добре, тепер треба розважувати цю бабаху. А і знову на каток. Ну і в нас навіть трохи асисту є. 1400 шкоди, і це ще не все, можна сказати. Тут Шерідан, можна його теж піднапрягти, так сказати. А поїхали. А ні, тут не тільки він. Ой-ой. Я ще й промахнувся через КВН. О, розвели на постріл, добре. І він вже там ніде не буде втікати. Давай, добивай його. Хорош. Добре. Наступний. Ага, рикошет, але це... І так було складно влучити там. Туди. Ага, добре. Якісь борти у цієї ФВшки броньовані. Ага, треба тікати, треба тікати, треба тікати. І він зараз в мене фугасами буде. Ага, ну не пробив. І тут якраз ці екрани пасли.
Ну все, тут мене добивають. І знову не пробив, там якось під башту полетіло. Ну все. 4-3. Перший бій якось не задався. Йдемо у наступний бій. Це в нас, як бачите, перший бій. 2600 дамага ми нанесли у цьому бою, і якраз середній дамаг у нас вийшов 2600. І 0% перемог. Ну і тепер точно йдемо у наступний бій. У нас форт. І в нас що? Я один легкий танк, Леопард перший у нас середній. І у супротивниках можна сказати, що так само, але в них дев'ятка — це легкий танк. Можемо поїхати прямо туди, в кут мапи. Треба, щоб нас там не вбили. Ага, ну Леопард перший. Добре. Ну, він там зупинився якось, не хоче їхати вперед. От іще мінус таких низьких танків, що ти за рельєф не можеш нормально накидувати дамаг. І плюс ще у нас КВН немає, тут у нас ще два мінуси, так сказати. Подвійний мінус, або так. Добре, у нас там Т-92Е1. І щось він не хоче тікати. Рикошетом пробили, окей. І Леопард... Не втік ще. Ми можемо проїхати вперед трохи. Так, як тигр там, а інші ПТ я не знаю де. Можливо, навіть тут. Боєукладку кританули, добре. І тут добиваємо. Спокійним образом. І тут у нас... Ага, я думав, ти будеш там їхати. Я боюсь проїхати далі. Ага, там друга ПТшка. Тому тут максимум буде ще одна. А, ні, не буде, бо... А, я висвітився. Ну, блін. Не міг визначитися, чи тут є хтось, чи ні, чи нема. Взагалі не зрозуміло, бо там багато червоних точок різних. Різних червоних танків, і вони друг друга перекривали. Якби цей інтерфейс. А, цей вже утік. Ну майже. -1 максимум, мінімум. У нього з барабану. Нас там є зараз його пенетрувати, як тигр буде. А вже це робить. І тут добиваємо. Знову ж таки, спокійним чином. І можемо поїхати так навпростець, так сказати.
І накидувати дамаг. Якраз таки за рахунок нашого шаленого ДПМу. І давай фугас ще присунь. А, ні, не присуне до мене. 367, альфа хороша вилетіла. І тут треба вже мені тікати. І, напевно, це буде якийсь потний бій, тому що мені, я так думаю, що прийдеться тащити це. А можемо встати сюди. О, і Мінотавр тут їде. Ага, не пробили. І в мене не опуститься гармата на нього, на жаль. Треба тікати ще далі. Ну тут як тигра я вже не врятую. Взагалі ніяк. І Мінотавр десь там їде. Треба тікати якнайдалі. Добре, тут влучили. І тут можна його зараз трохи обхитрити. Обхитрити. А, не вдалося. Ай-яй-яй. Нічого страшного. Ага, тут у нас є сотий. Нам треба Мінотавра якось розібрати, так сказати. І взагалі не зрозуміло, як це зробити. І тут я не проб'ю його. Ну, є сотий дуже повільний, тому можна якось з ним ще грати. А от Мінотавр, якщо буде вгадувати, куди я їду, і їхати до мене передом, так сказати, лобом, то я його взагалі ніяк не проб'ю. Тут ще така ситуація. Ага, я в світу. Добре. Треба через їх респ їхати. А, через мій, точніше. Добре, поїхали. Так, стой. Ага, там і є сотий. Оце так. Так, ну тут я дурню роблю, бо стою на місці. Треба якось через їх респ це. А я не встигаю вже якось змінити позицію, напевно. Мені так здається. Можна. Боже, що я роблю? Боже мой. Ага, ну я збив трохи захоплення, бо влучив, точніше, кританув гуслю.
Ну, зараз відіграємо через ці кущі. Або там далі поїдемо. Опа. Ага, ну і якраз я що і говорив. Добре, тут збили і тепер треба їхати через їх респ. Ну вони і так, і так встигають захопити базу, бо стоять там разом. А якщо б там один стояв, а другий їхав би і шукав мене, то це було б їм ще важче. Тут не зрозуміло де. Ага, з'їхали з бази, окей. А я і так, і так не встигаю ні сотого, ні не цього. Або ні, цього я встигаю добити. Якщо поїхати прям так. Ну, 3900, якби. На каток, і тут танканув фугас. Що добре. <gasps> Боже. Знову танканув фугас, цікаво. А що робить, я не знаю. Так. Ну все. А, наводчика мені кританули. 4600. Ну, якщо чисто дивитися по цим двом боям, то мені танк дуже зайшов. Так, 0% перемог, але тут більше і союзники зароляли, тому що вони просто злилися. Тому такий танчик вийшов досить цікавий, ну, за рахунок ДПМу, маскування і механіки, мобільності. Танк дуже імбовий, просто мені і сподобався дуже. Тому дякую всім за перегляд, що ви додивилися це відео до кінця. Ну і побачимось у наступному цікавому відео.